Прикарпатські журналісти змагались не словом, а силою. В Івано-Франківську відбувся третій щорічний спортивний турнір, присвячений пам'яті Ореста Олексишина, президента обласної асоціації спортивних журналістів, головного редактора обласного телебачення «Галичина». Цього року змагались 5 команд у 5 видах спорту. Допомогли організувати спортивне дійство управління молоді і спорту облдержадміністрації та фізкультурно-спортивне товариство «Спартак».
Футзал, шашки, настільний теніс, дартс та піднімання гирі – види спорту, у яких мірялися своїми силами прикарпатські журналісти, учасники третього турніру пам'яті Ореста Олексишина. Найбільше виявилось любителів поганяти м'яча. Найвправнішими футболістами цього року стали працівники обласного телебачення.
У нас у турнірі беруть участь як молоді журналісти, працівники засобів масової інформації, так і старші. Наприклад, старшому із тих, хто бере участь у сьогоднішньому турнірі, вже за 50. Ось. І що цікаво, що переможцем минулорічного турніру, власне, вийшла команда «Пресинг», в яку входять ті, кому за 40.
У загальнокомандному заліку переможцями, як і торік, стала команда «Пресинг». Друге місце за працівниками ЗМІ з гірських районів «Бартка Медіа», а третє – у «Сили слова». Загалом турнір пам'яті Ореста Олексишина проводять третій рік поспіль. Таким чином, прикарпатська журналістська спільнота вирішила шанувати пам'ять відомого спортивного журналіста, який десятки років пропрацював на цій ниві. А з 2001 року поповнив штат обласного телебачення «Галичина».
Так сталося фактично, що і його уподобання, і з другого боку його фах як спортивного журналіста тут співпали. І відповідно зрозуміло, що він жив спортом, він знав тих людей, які займаються спортом, причому як тих людей, які, скажімо так, в спорті вищих досягнень себе проявили, так і простих фізкультурників, виїжджав на місця, спілкувався з ним.
Спортивні вподобання батька перейняли його сини. У родині Олексишинів чоловіки люблять грати у футбол. Син Олег пригадує, що змалку батько приучав його до м'яча.
Коли була вільна хвилина, і зі мною, з братом займався, і тим же футболом, і якимось, скажімо так, іншими видами, такими як шахмати, шашки. Тобто намагався і нам привити, і в сім'ї прищепити цю любов до фізичної культури.
Нагадаємо, не стало Ореста Олексишина 18 травня 2011 року, а з 2013-го за ініціативи Прикарпатської організації спілки журналістів започаткували спортивний турнір його пам'яті.